Добрий день, дітки! Осінь нам подарувала урожай багатий, всіх до столу зазивала, щоб почастувати. Є у мене в кошику овочів багато. Я вам пропоную їх повирізати. Ось таку аплікацію ми будемо робити. Для цього нам потрібно коло коричневого кольору, прямокутники помаранчевого та зеленого кольорів, квадрат червоного кольору, ножиці, клей, пензлик, клейонка, серветка, підставка. Складаємо коло навпіл, розрізаємо по лінії згину і отримуємо два напівкола. Одна частина – це буде наш кошик, а інша – це буде ручка. Відступаємо на пальчик і відрізаємо ручку ось так. Тепер ми беремо квадрат. Це буде наш помідорчик. Відрізаємо куточки від середини до середини і заокруглюємо їх і робимо коло. Із зеленого прямокутника ми робимо огірок. Так само із середини до середини закруглюємо куточки, утворюючи овал. З оранжевого прямокутника ми виріжемо морквинку. Спочатку ми складемо прямокутник навпіл, тримаємо по лінії згину і від куточка лінії згину по діагоналі до наступного куточка, заокруглюючи його. Тепер зробимо хвостики для морквини та помідора. Для цього беремо прямокутник зеленого кольору і нарізаємо тоненькі смужечки. Для помідора смужечку одну розрізаємо навпіл, щоб вони були однакові, коротенькі. Ось так викладаємо. А для морквинки смужечки будуть довші. Тепер будемо наклеювати, щоб овочі були в кошику. Спочатку ми наклеїмо їх, а потім кошик.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Чекаю фото ваших робіт.
Грушечки.